Усім привіт! З вами Таня, я представник фонду «Новий час для України», і сьогодні в нас в гостях стронгмен та найсильніша людина України Олексій Новіков. Олексію, вітаю вас!
Вітаю вас. Я Олексій Новіков. Коротко про себе. Найсильніша людина України, чотирьохкратна, найсильніша людина світу, дворазовий бронзовий призер, багатократний рекордсмен світу та України. Тож дійсно було багато, більше 200 змагань у професійній кар'єрі.
Що ж, дійсно велика честь брати у вас інтерв'ю. Олексію, розкажіть, чи займалися раніше благодійністю? Як саме? Можливо, допомагали якимось громадським чи благодійним організаціям?
Перша моя благодійна історія була, це ми з дружиною поїхали на Балі і просто для приколу виставив фотографію красивого сансету і кажу: скидуйтесь по двадцятки. І люди скинулися, потім думаю, ну, гарна ідея, може це якось кудись направить в гарне русло. Ми зібрали 70 тисяч. Це до війни було, не пам'ятаю, може 21-й, 22-й рік, 21-й. І ми поїхали по дитячим будинкам, зробили <clears throat> два крепких виїзди до дітей. Там було багато чого цікавого. Я думаю, що в мене на YouTube є відео цього всього. Там <laughs> з дітьми набавились, було дуже класно. А з початком повномасштабної війни, то це взагалі якось стало, ну, ніхто про це не думав. А в мене був ресурс, це мій Інстаграм. Багато людей до мене чомусь зверталось за допомогою, за питанням, за інформацією, мені щось сказали. І я розумів, що
Ну так, ви доволі медійна особистість.
так, я був просто якимось ретранслятором для людей. І ось так почав я займатися благодійністю. Перший час це було, я не знаю, як це робити, я не вмів цього робити, я ніколи цим не займався, але ситуація примушувала діяти. І на той час ми збирали, ну, дуже багато корисного від грошей. І я пам'ятаю, що мені якась військова частина почала замовляти в тоннах продукти. І я думаю, а це як ми зберемо? Але згадуючи замовлення військових до цього, я тоді дивувався, як ми це зберемо, але збирали, і все було окей. І переставав боятися і просто діяв, зізвонювався з друзями, знайомими, хто дотичний до цієї теми, яка була на той момент дуже актуальна. І працювали, збирали, і це була така ейфорія у всіх, тому що всі працювали нон-стопом і у всіх це виходило.
Як виникла ідея стати амбасадором фонду «Новий час для України»? Хто до вас звернувся з цією пропозицією?
Взагалі, тут потрібно починати з історії знайомства з моїм другом Женєю. Ми їздили з моїм товаришем по зброї стріляти на полігон, і там зустрілися з Женєю Федоренком і просто познайомились на заправці, перекинулись декілька слів і обмінялись телефоном, тому що я поспішав, він кудись їхав. І ось так познайомились. Пізніше вже роззнайомились, поспілкувались. Я бачив, що він допомагав багато військовим, і також там просив за своїх друзів, тому що я вже відійшов від цього, тому що я не професіонал цього, в мене немає таких великих грошей, щоб займатися цим нон-стопом. І моя основна направлення роботи – це спорт. І я представляю Україну там. І в розрізі цього я просив Женю допомогти своїм якимось друзям, знайомим, військовим. Я бачив цю синергію роботи, і пізніше згодом, ось зовсім недавно мене запросив він стати амбасадором цього благодійного фонду.
Олексію, чи відчуваєте ви відповідальність, будучи амбасадором фонду?
В будь-якому випадку, якщо ти є лицем чогось, то пряма асоціація благодійного фонду чи чогось іншого, якщо ти його представляєш, то буде з тобою в будь-якому випадку. І це велика відповідальність і довіра до людей, які є основою цього. І я, звичайно, довіряю цим людям і знаю, що люди роблять для того, щоб ми перемогли і просто не жаліючи себе і просто віддаючи всього себе.
Як плануєте просувати ідею та цінності фонду?
Як планую просувати, знаєте, це ми тільки починаємо працювати. І коли і як воно буде, яким саме видом, це все в роботі народжується і стає зрозуміло. Звичайно, вже якийсь досвід цього є, і зрозуміло, що над цим потрібно багато працювати. Роботи ми не боїмося, будемо працювати, і формат цього народиться в процесі.
Дивлячись на ваші багаточисельні спортивні здобутки та високі титули, як надалі плануєте поєднувати великий спорт та благодійність?
Благодійність і великий спорт. Чесно кажучи, благодійність і спорт, саме високе досягнень для мене закінчився 22-го, здається, влітку. Тому що я розумів, що в мене є там підрозділ «Карпатська Січ», я їм допомагав і, ну, я, як можна так сказати, взяв в опіку і надавав їм все, що потрібно. Тобто мені було важливо, що чоловіки, там були багато грузинів, і Мені було важливо їм допомагати, тому що вони могли тут взагалі не бути і жити в своїй іншій країні, де їм було б спокійно і тому подібне. Вони приїхали сюди, захищаючи нашу землю, і для мене було важливо їм допомагати. Тож я намагався збирати гроші, допомагати їм, виділяти свої гроші. І я зрозумів на одному з виступів на змаганнях, це було в Англії, що мене просто вся нервова система мене виснажена, і я просто не можу працювати на змаганнях. І я зрозумів, що я зараз там людей прошу. А це якраз час, коли почали достатньо сильно падати людська підтримка в форматі донатів. І я розумію, що я там кожен день виставляю ці збори, а вони нормально то не приносять гроші. І ти завжди стараєшся, намагаєшся це зробити і виступаєш цей час. І в тебе виходить така ситуація, що ти заробляєш на змаганнях там умовно 4-5 тисяч доларів, а міг би заробити 25. Я розумію, якщо я буду правильно, гарно займатися спортом і перемагати змагання, то я можу спокійно виділити відсоток з цих грошей і все буде закрите. Мені не треба буде просити людей, дайте гроші, будь ласка, бо хлопцям треба підтримка. Я просто самостійно можу взяти свої гроші і заплатити за те, що їм потрібно.
Олексію, поділіться з нами, що, на вашу думку, допомагає вибороти перемогу під час спортивних змагань високого рівня? Як здобути перемогу серед сильних суперників?
Потрібно більше працювати над тим чи іншим, якщо ми говоримо про мій спорт, то це вправа та чи інша. Звичайно, є певний хист до тої чи іншої вправи. Але в цілому, я би, якщо так широкими мазками говорити, то найважливіше любити свою справу, якою ти гориш. Якщо ти це любиш, ти будеш непереможний. А там змагаються, по суті, люди, які дуже сильно хворіють своєю справою і дуже її люблять. Наскільки сильно ти віддаєш самого себе, я думаю, що це і є ключ до цього.
Олексій, ви як український стронгмен та чотириразовий володар звання «Найсильніша людина України», напевно, як ніхто вірите в силу українського духу. Як вважаєте, що ми, українці, усі разом маємо робити для наближення нашої перемоги?
Я думаю, що найважливіша проблема наша на даний час – це щоб кожен з нас просто в один момент перестав красти. І тоді ми закумулюємо страшні гроші. Я думаю, що Наші території були більші, якби не було корупції, набагато смертей було б наших хлопців, якщо б не було корупції. І в цілому жили б ми краще. Але це якась утопія. Я на даний час цього не вірю, що це можливо в найближчі там 2-3 роки. Але весь час так це не може продовжуватися. Я вірю, що в якийсь момент це все зміниться. І надію, що я це побачу.
Олексію, дякуємо щиро за ваш час. Бажаю вам тільки успіхів та перемог у ваших справах.
Дякую вам, дуже приємно було.
Навзаєм, Олексію. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новинами нашого фонду. До зустрічі!